До Дня міста громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського» спільно з міським головою Андрієм Білоусовим влаштували дитяче свято на сцені Центрального парку культури та відпочинку. Дітки захоплювалися розважальною програмою аніматорів, брали участь у конкурсах, насолоджувалися мильними шоу та отримали багато смачних призів.
Дійсно, попри ту війну, яка відбувається жахлива, в Кам'янському ми можемо почувати себе в безпеці завдяки нашим захисникам і проводити такі чудові заходи. Сьогодні будуть аніматори, конкурси, шоу-програма, шоу мильних бульбашок. Всі діти будуть до цього залучені, тому дійсно ми дякуємо за підтримку міській владі, що ми можемо спільно проводити такі заходи і розділяти щастя з нашими дітьми.
Різноманітна розважальна програма і ціла скриня з солодощами зробили свою справу. Діти сміялися, змагалися та отримали безліч радісних спогадів.
Це найвеселіший день в моєму житті. А цей процес – це найвеселіше, що я бачу.
Задоволені були і батьки, які активно долучилися до розваг.
Бачу, ви активну участь брали, да? Як вам свято?
Весело.
Весело? Розкажіть, як вам свято?
Ой, очень дети довольные мои пришли старшие. Праздник удался на ура.